З роками?
Запускається. Процес запускається.
Як відмотати цей процес назад? Як відновити це?
Переглянути своє харчування. І, відповідно, якщо у вас вже є закрепи, так, то треба що? Обстеження. І завжди лікарі-проктологи працюють з гастроентерологом, тому що закреп – це вже є запущений процес. Ми лікуємо, наприклад, що? Геморої, тріщини, так, внаслідок цих закрепів. Але гастроентерологи вже беруться за лікування, наприклад, там, якщо є проблеми з шлунком, з жовчним, так, обстежують, УЗД органів черевної порожнини проводяться, фіброгастроскопії проводяться, якщо, наприклад, там є проблеми з шлунком, гастрити, гастроденіти, це також дає проблему закрепів.
Тобто, як наслідок уже. А сам гастроентеролог лікує, баланс відновлює, щоб це відновити назад, цей баланс.
Так? Так.
Зрозуміло. Який геморой потрібно оперувати або не оперувати? Що робити на перших стадіях, щоб уникнути оперативного втручання?
Перша стадія можна консервативно лікувати, тобто прислуховуватись, перегляд їжі, раз. Те, як ви працюєте, наприклад, якщо ви годинку багато сидите, так? Годинку посиділи, 10 хвилин походити, так? Якщо ви піднімаєте важкості, також треба коректно піднімати ті важкості. Це просто спостереження більшості. Друга стадія можна лікувати консервативно і малоінвазивно. Малоінвазивно – це вакуумне лігування латексними кільцями. Так? Це 5 хвилин процедури. Це стосовно внутрішнього геморою, якщо брати. Так?
А зовнішній?
Третя стадія.